Цей день мав бути особливим. І не тільки тому, що це День Святого Миколая. Як повідомила Устимова мама, до них завітають гості Ромчик із Романівки та його батьки. Мама розповіла, що Ромчикові, як і Устимові, 9 років, а Романівка – це село на Київщині. Коли минулої зими на це село напали російські загарбники, вони почали нищити будинки, мешканців, і школу, і садочок, і навіть лікарню. У їхньому, колись мальовничому і затишному селі не стало ні газу, ні світла, ні інтернету та навіть води. Ромчикові батьки вирішили пробиратися із захопленим ворогом територій до Києва. Взяли із собою лише найнеобхідніше – теплий одяг, документи, ліки, альбом із фотографіями, пляшку з водою, горішки та шоколад для себе і собачий корм для Джавелінки. Взагалі-то їхня болонка мала ім'я Лінка, але одного разу, коли усі сиділи у підвалі під час повітряної тривоги, дорослі заговорили про ракети «Джавелін», які нищать ворожі танки, і про те, що цим іменем навіть почали називати дітей. «О, то може ми і свою Лінку назвемо Джавелінкою?» – запропонував Ромчик. Ну ніби це її повне ім'я, а Лінка скорочене. У підвалі засміялися. Добра ідея! І болонці, здається, ця ідея сподобалася. В всякому разі почала відгукуватись на Джавелінку. Тепер Джавелінку разом з її господарями чекала непроста подорож до безпечного місця. На світанку Ромчик із наплечником, тато з валізою та мама із переноскою, в якій сиділа Джавелінка, попрощалися зі своїм домом і вирушили у дорогу. Наші солдати звільнять нашу землю від загарбників, і ми обов'язково повернемося, підбадьорив тато засмученого Ромчика. Зараз нам важливо пробратися до мосту на околиці й потрапити в автобуси, які везуть людей до Києва.
Та подорож була для Ромчика та його батьків дуже важкою й небезпечною. Та все-таки їм вдалося доїхати до Києва, а звідти потягом до Львова. Але без Джавелінки. Маленька собачка загубилася у метушні й потоках людей, що тікали від обстрілів. Ромчик плакав і ніяк не хотів сідати у потяг до Львова без Джавелінки. Вона ж пропаде без них у цьому величезному людському натовпі. Але довелося скоритися і сісти у вагон. Як болонка Джавелінка стала сніжкою, яку роль відіграла у її долі домівка врятованих тварин, як львівський хлопчик Устим допоміг зустрітися друзям Джавелінці та Ромчикові, відповіді на всі ці запитання дізнаєтеся з одного з чотирьох оповідань книги, написаної під час війни львівською письменницею Любов'ю Кіндратович «Джавелінка і Святий Миколай». Ці чотири незвичайні історії трапилися зі звичайними дітьми напередодні Дня Святого Миколая. Отож, не гаймо часу та швидше до читання. І вірмо у чудеса. Зі Святим Миколаєм все можливо.